Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Як ви зрозуміли по назві, сьогодні поговоримо про повернення українців з-за кордону в Україну. Ми вже не один раз піднімали цю тему. Не один політик, як в Україні, так і за кордоном про це говорив, говорить зараз і буде говорити. Тому що це мільйони громадян України. Ну і, звичайно, на останній прес-конференції, великій прес-конференції, Володимир Зеленський також, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що є понад 7,5 мільйонів громадян України за кордоном, і вони би хотіли, щоб ці громадяни України поверталися в Україну. Хочу сказати, що я теж хочу, щоб українці були в Україні, щоб вони спокійно, щасливо, вільно жили, працювали, розвивалися, навчали дітей. Тобто все було добре. Але ситуація трошки інша, і такої можливості для всіх громадян України немає. На це впливають певні фактори, в першу чергу це війна. Просто коли Володимир Зеленський говорить про те, що треба повертати українців, але не силою, а заохочувати, тут виникає велике питання, а що для цього зроблено? Ну бо обмеження консульських послуг за кордоном, неможливість отримати водійські права, неможливість податись і отримати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт за кордоном. Це, як на мене, не є заохочення, це є обмеження, і тому ті слова, вони трошки не відповідають тому, що робиться зараз, тому, що робиться державою по відношенню до тих українців. А їх, я нагадую, мільйони. І я з радістю приймаю якісь дії будь-якої держави, які допомагають українцям. Ну, тобто, наприклад, почалася війна в Україні, і Європейський Союз приймає рішення, що він приймає українців, дає їм, наприклад, тимчасовий захист. Це добре чи погано? Це добре. Українці за кордоном отримали доступ до медицини, до роботи без додаткових дозволів, до безкоштовного житла по потребі і взагалі до багато чого. Не потрібно змінювати документи, продовжують людям, українцям, документи. Тобто це добре, це по факту добре і воно діє. Коли Україна отримала безвізовий режим і українці почали без візи і без додаткових дозволів заїжджати в Європейський Союз. Це добре чи погано? Це добре. І це ми бачимо на собі. Я маю на увазі, що ось дія і ось ефект. Дія хороша і ефект також. Людині не треба подаватись на візу, людині не треба ніяких додаткових дозволів. Вона зробила свій біометричний паспорт і вона поїхала в Європу. Але коли президент Зеленський говорить, що ми хочемо заохочувати, ми хочемо, щоб українці поверталися. А з іншої сторони, Міністерство закордонних справ, там, Міністерство економіки і інші міністерства роблять так, що за кордоном для громадян України, та не для всіх, для певної категорії громадян України обмежуються права. Якось між собою воно зовсім неправильно. Тут ніби ми говоримо, що ми хочемо заохочувати з доброї сторони, а з іншої сторони ми обмежуємо.
Тому тут якийсь дисонанс. Я тут того не розумію. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях та не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписка на канал. А вашій увазі я пропоную пряму мову Володимира Зеленського, коли він відповідав на запитання журналістів щодо українців за кордоном.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути 7,5 мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, Денис Анатолійович показав 10,8 мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо 7,5 і якщо ми не виведемо з тіні всіх платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, боюсь образити старість, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона там вже довго, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі, в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють, підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі Вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж передусім це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців. І я вважаю, що сьогодні нам потрібно напрацювати політики для цієї інституції і прийняти це рішення восени. Восени. Що стосується по чоловікам по поверненню, це приблизно, як ви сказали, деякі СМІ пишуть. Розумієте, політично це не дуже вигідно всередині тих чи інших держав сказати, що ми відправляємо українців додому, і для нас це дуже дороговартісно підтримувати їх. Простіше підняти це питання на зустрічі з президентом України, а потім сказати, що президент звернувся з проханням повернути українців. А вже ж я тільки за, якщо українці приїдуть, але без примусу. Так не вийде свою політичну відповідальність. Так, і тому тут є важливий момент, я піднімав це питання, ви пам'ятаєте, є українці, які працюють в Німеччині, в Польщі, в інших державах, а вже ж це дуже комфортно, вони працюють і не дуже високі заробітні плати, а є українці, які не працюють. І я думаю, що країни, я не хочу характеризувати українців, які там не працюють, бо причин дуже багато і різних. Але зрозуміло, що політично вигідно не витрачати цю фінансову допомогу на третій рік війни, а відправити їх в Україну. І ще раз підкреслюю, я за те, щоб вони приїхали. Я б дуже хотів, щоб всі українці були тут за умови їх рішення.